Напередодні ввечері з безпілотника, а після опівночі з важкої артилерії окупанти двічі атакували Нікопольщину. Під прицілом опинилися райцентр і Марганецька громада. Там потрощені житловий будинок і приватне підприємство, у приміщеннях побиті стеля, стіни та вікна. Людей не зачепило. Подяка для тих, хто допомагає країні з тилу. У Нікополі напередодні Дня Незалежності відзначили найкращих волонтерів. Нагороду «Хрест громадянських заслуг» вручили, зокрема, активній жительці Анні Клим. Вона одна з небагатьох небайдужих, попри труднощі, разом із друзями та помічниками спрямовує ресурси на добрі справи. Йдеться на сторінці міськради Нікополя. Через схильність росіян до сакральних дат і символізму жителів Нікопольщини, а особливо прибережних територій, просять у наступні три-чотири дні менше перебувати на вулиці, а тим більше поряд із будівлями органів влади. Про це у соцмережі написав начальник ер ве а Євген Євтушенко. За його словами, можливе погіршення безпекової ситуації. З двадцять п'ятого серпня після технічної перерви у Покрові відновлять роботу пункти видачі води. Питну зможуть отримати певні категорії громадян, зокрема багатодітні родини, сім'ї загиблих захисників, а також переселенці. Повний перелік зараз на екрані. Взяти воду можна буде з дванадцятої до п'ятнадцятої години. Із собою треба мати оригінали документів.